Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Я Марія, і сьогодні я вам зачитаю погоду. 25 лютого у Тернополі протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Уночі очікується дощ, який до ранку закінчиться. Ввечері він може піти знову, але з більшою силою. Температура повітря вночі 5 градусів тепла, вдень від 5 до 10 градусів вище нуля. 25 лютого на Тернопільщині буде хмарно. Уночі піде дрібний дощ, який вранці посилиться. Удень на деякий час він припиниться, а ввечері може піти знову ще більшою силою. Температура повітря вночі 5 градусів тепла, вдень від 5 до 10 градусів вище нуля. Хочу передати ще привіт всім своїм рідним, бабусі, дідусеві, всім своїм знайомим, які це будуть дивитися. Всім па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.